Вітаю вас на каналі Agro Men. З вами знову Настя, консультант інтернет-магазину Agro Men. Сьогодні хочу розповісти вам про ґрунтовий гербіцид «Основа» компанії Агрохімічні технології. Діючі речовини даного гербіциду – ацетохлор дев'ятсот грам на літр. Він ефективно знищує дводольні і злакові бур'яни, застосовується на культурах такі як соняшник, соя і кукуруза. Це ґрунтовий гербіцид, який знищує дводольні і злакові бур'яни. Застосовується він до посіву або після посіву культурної рослини, але обов'язково до сходів культури. Норми застосування даного препарату такі: на соняшник від півтори до двох з половиною літрів на гектар застосовується до посіву або після, але до сходів культури. На сою від півтори до двох з половиною літрів на гектар теж до посіву або після, але до всходів культури. І на кукурудзу від півтори до трьох літрів на гектар до всходів культури, але можна використовувати до посіву або після посіву. Даний гербіцид «Основа» ефективно контролює багаторічні дводольні бур'яни і однорічні злакові бур'яни на посівах соняшника, сої і кукурудзи. Основні види бур'янів, що контролює «Основа», це плоскуха звичайна, щириця звичайна, мишій зелений і гірчак берізковидний. Даний препарат контролює поле від бур'янів шість-вісім тижнів. Для того, щоб максимально ефективно застосовувати даний гербіцид, ми можемо використовувати дві технології. Якщо ми використовуємо даний ґрунтовий гербіцид до посіву, то ми спочатку підготовлюємо ґрунт, щоб він був дрібнокомкуватий. Ми заїжджаємо технікою, обробляємо землю ґрунтовим гербіцидом, і потім я раджу протягом дванадцяти годин посіяти культурну рослину, тому що ґрунтовий гербіцид зв'язується з вологою протягом дванадцяти годин. І щоб потім не порушити захисний екран, потрібно посіяти культурну рослину протягом дванадцяти годин. Другий метод, який ви можете застосувати, це після посіву. Ви сієте культурну рослину, потім можете або в той самий день, або на другий день заїхати і обробити землю ґрунтовим гербіцидом. Але раджу це зробити як можна швидше, тому що ґрунтовий гербіцид зв'язується протягом дванадцяти годин, щоб ви не порушили захисний екран. Як ви використаєте вже ґрунтовий гербіцид, то його треба заробити в землю, щоб він зв'язався з ґрунтовою вологою. Я раджу робити це не боронами, як багато хто робить, а ігольчато-шпоровими катками. Чому не боронами? Тому що якщо у нас посуха і жарко, то коли ми заробляємо боронами, піднімається пиль і гербіцид не зв'язується так добре з ґрунтовою вологою, як це зробить ігольчато-шпорові катки. Даний препарат основу від агрохімічних технологій дуже доречно буде використовувати ще в бакових сумішах. Найпоширеніша бакова суміш – це ще застосовувати прометрин. Ми додаємо ацетохлор, в даному випадку основу два літри, і прометрина два літра. Така бакова суміш є дуже економічно доцільною, вона, вони себе підсилюють, ці дві діючі речовини, і дуже ефективно прибирають злакові і дводольні бур'яни. Багато хто не хоче використовувати ґрунтовик на кукурузі, так як думає, що ґрунтовик, в даному случаї основа, не прибере падалицю соняшника на кукурузі. Можу дати вам дієву схему, що відразу після посіву кукурузи ми можемо застосувати таку бакову суміш. Це ацетохлор два літри і клопіраліт сто п'ятдесят грам і плюс прилипача. Така бакова суміш надійно і ефективно прибере падалицю соняшника на кукурузі. І кукуруза буде без падалиці і без бур'янів рости і розвиватися протягом всього періоду вегетації. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні дуже корисні наші відео, ставте лайки. І внизу під відео буде ссылка на наш сайт. Заходьте, дивіться, там є номери наших регіональних представників, менеджерів. Звертайтеся за консультаціями або за посівматом і засобами захисту рослин. З вами була Настя, до нових зустрічей!